Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає компанія «Сингента Україна». Сьогодні 15 червня 2020 року. Ми з моїм колегою Міщенко Олегом, експертом з польових досліджень, повторно прибули на демоділянку компанії «Сингента» в Луганську область, Кремінський район, поле сільськогосподарської виробничої фірми «АГРОТОН». Минулого разу, 24 квітня, відбувся посів таких сільськогосподарських культур, як соняшник та кукурудза. Сьогодні разом з нами пропоную оглянути стан даних культур. Вперед! Тепер вже з Олегом, експертом з польових досліджень, на полі з гібридами кукурудзи. Олег, привіт!
Привіт.
Ми знаємо, що Елюміс застосовували. Яка це фаза, які взагалі параметри?
Елюміс застосовували у фазу кукурудзи 7 справжніх листків. Попередник у нас був соняшник, тому падалиці було дуже багато. Елюміс застосовувався у нормі 2 літра на гектар, тому бачимо, можемо оцінити поле, да, і побачити по рослинних рештках соняшника. Вони всі згоріли і тепер не створюють конкуренцію для кукурудзи. Поле буде чисте до збирання.
Як взагалі оцінюєш стан кукурудзи?
Сьогодні пройшов дощ 8 мм, тому волога є. Сподіваємось, буде чудовий врожай.
Пригнічений бур'ян, так?
Пригнічений бур'ян, пригнічені злаки, амброзія, яка також присутня на цьому полі, вже не створює конкуренцію для кукурудзи.
Скажи, будь ласка, згідно технологічної карти, які ще продукти будуть застосовуватись на полі кукурудзи?
Будемо застосовувати фунгіцид Амістар Екстра задля контролю хвороб, а також інсектицид Ампліго в нормі 0,3 літра у фазу викиду волоті.
Зараз перейдемо до поля з гібридами соняшнику. Перейшли на поле з гібридами соняшнику. Олег, підскажи, будь ласка, який тут стан? І взагалі, як ми знаємо, застосовували каптору по гібридам Мімі.
Що ти скажеш?
Гербіцид Каптору застосовували у фазу 4 справжніх листків соняшника в нормі 1,2 літра. Ця норма дозволяє проконтролювати як бур'яни, наразі такі злісні бур'яни, як амброзія, а також запобігти виникненню вовчка соняшникового. Поле наразі чудове, амброзія проконтрольована, пригнічена, наш гербіцид справився з задачею.
Які продукти ще будемо застосовувати?
На соняшнику використовуватимемо фунгіцид Амістар Голд у фазі 8 листків, а також інсектицид Ампліго.
Також на даній демоділянці є посів озимої пшениці.
31 фазу ми вносили фунгіцид Тілтурбо, інсектицид Енджіо, гербіцид Дербі, а також рострегулятор Модус. Як бачите, пшениця доволі висока, але завдяки рострегуляції вилягшої немає, міцне стебло, тому немає втрат пшениці. У 39-ту фазу ми внесли інсектицид Каратезеон, а також фунгіцид Елатус Ріа. Досі пшениця чиста як від шкідників, так і від хвороб. Колос чистий. Чекаємо наливу.
Ще будемо застосовувати якісь продукти?
Ні, на цьому технологічна карта повністю виконана, повністю в сроки. До збирання ми вже нічого не будемо.
Ось такі справи. А далі буде. Так?